Тривалої відсутності газопостачання у будинку 53 на вулиці Данила Щербаківського в Шевченківському районі. Записані Шаповал, Свириденко, Семенова. Шаповал.
Анатолій Шаповал, "Батьківщина". Шановний Володимире Володимировичу, мною було направлено депутатське звернення стосовно виділення коштів в наступному році для проведення робіт з капітального ремонту двох пасажирських ліфтів Консультативно-діагностичному центру Дніпровського району міста Києва за адресою вулиця Митрополита Шептицького, 5. Відповідь Департаменту охорони здоров'я є не просто неприйнятною, а вона є цинічною. Тому прошу дати протокольне доручення Департаменту фінансів та Департаменту охорони здоров'я опрацювати можливість виділення додаткових коштів на ремонт ліфтів комунальному некомерційному підприємству КДЦ Дніпровського району міста Києва, зазначено в моєму депутатському зверненню, останні цифри 06758. Дякую.
Дякую. Даю таке доручення. Свириденко.